Пропоную до вашої уваги нежитлове приміщення під ваш бізнес на Павловому полі на вулиці Дерев'янка. Загальна площа сорок шість квадратних метрів. Розташована на першому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Складається із двох кабінетів та великої зали. Опалення індивідуальне. Ідеально підходить для відкриття будь-якого виду діяльності завдяки трьом окремим кімнатам з вікнами, просторій вітрині та великому санвузлу з душем. Вхід як з двору, так і з червоної лінії забезпечує зручність для відвідувачів, відвідувачів та підвезення товарів. На вікнах встановлені ґрати для безпеки, великий спальний район міста, транспортна розв'язка та вся необхідна інфраструктура. Це місце має високий потенціал для успішного бізнесу.